Друзі, вітаю! Сподіваюся, ви налаштовуєте себе лише на позитив, бо нам є ради чого жити. І сьогодні я продовжую тему стосовно 4 типів темпераменту. Як розрізнити, хто є хто, хто холерик, хто сангвінік, хто флегматик, а хто меланхолік. Як вони говорять, як вони жестикулюють, як вони одягаються і що робити, щоб знайти з ними спільну мову. Минуле відео ми присвятили холерику, тож, хто ще не бачив, переходьте на мій канал, шукайте про холерика відео. А сьогодні я вам повідаю про таку чудову людину, яка має темперамент сангвініка. Отож, хто такі сангвініки, як вони вирізняються з юрби, як їх розпізнати, як вони одягаються, як вони говорять, зараз ви все дізнаєтеся. Отож, сангвінік – це досить активний і емоційний тип темпераменту. Так само емоційний, як і холерик, але в них є все ж таки відмінності. Адже, на відміну від холерика, сангвінік має більш позитивні погляди на світ і має позитивний настрій. Зазвичай він швидко реагує на події і має досить жваву міміку. Особливо це помітно, коли сангвінік заходить в якийсь колектив, заходить в кімнату, де багато людей, або друзі, знайомі. Він відразу ж починає якось так знайомитися, вітатися. О, привіт, так давно не бачились, як справи, а як там твоя дружина, як там твій колега, як кіт, собака, тобто дітки, як твої. Він починає якось запитувати, він досить активний у спілкуванні. Так, він легко перемикає увагу, але при цьому є його плюс в тому, що він може довго працювати над певним завданням, якщо це йдеться про роботу. І коли він працює, сангвінік, над певною роботою, йому навіть вдається не втрачати фокусу. Насправді сангвініка можна лише позаздрити, тому що якщо якась виявляється перешкода в його житті або якась невдача, то для нього досить таки нескладно примиритися з невдачами чи неприємностями. Для нього це, ну, буває, скаже сангвінік і піде далі. Насправді невдачі та якісь там перешкоди в житті не здатні вивести його з ладу, надовго принаймні. Якщо він впав, він просто обтряхнеться, встане і піде далі з усмішкою на обличчі. Щодо роботи. Отож, якщо ви в колективі, то ви можете помітити, що сангвініки працюють над тією роботою, яка зазвичай їм цікава. Для них це досить важливо. Навряд чи вони будуть працювати над якимось проєктом, який для них вважається нудним і нецікавим. Адже цікавість і зосередження на певному ділі для них є номером один. Тому вони будуть шукати в житті для себе ту справу, яка буде їх якось зацікавлювати, на роботу як на свято вони будуть йти, і тому для них це досить дійсно важливо. Тому що нудні завдання в них досить швидко провокують байдужість. І вони можуть якось закинути або навіть не починати за це братися. Можливо, ви впізнали тут себе? Пам'ятаємо, що в 100% вигляді сангвініки, як і інші типи темпераменту, зустрічаються досить рідко. Насправді ж в нас намішані деякі темпераменти, зокрема 1-2 проявляються більш активно. І разом з тим в кожного з нас щось проявляється найбільше, тобто певний тип темпераменту. Якщо перед нами сангвінік, то ви помітите всі ці докази в його поведінці. Сангвініки, вони не соромляться знайомитися, спілкуватися з іншими людьми. Вони досить легко вливаються в чужу компанію. А в своїй компанії вони такі лідери, невимушені, дружелюбні. Сангвінік – балакун, веселун, любитель анекдотів, жартів та компліментів. Його досить важко сплутати з кимось іншим, адже спілкування з сангвініком протікає досить невимушено, легко, приємно. Для нього насправді є досить цікавим співрозмовник, тобто та людина, з якою він спілкується. А вже тема розмови – то щось таке другорядне. Бо для сангвініка важливо ось цей контакт, поспілкуватися з вами і обмінятися якимись приємними емоціями. А як же одягається сангвінік? Як можна його з перших секунд, хвилин впізнати, що в ці двері зайшов саме сангвінік? Насправді сангвінік досить таки різнобарвний. Одяг та аксесуари в нього можуть бути різними. Досить багато чого залежить від того, яким чином ці речі потрапили до цієї людини. Хто допоміг вибирати, з якої нагоди куплено, або, можливо, хтось подарував йому цю річ, бо для сангвініка це має значення. Та все ж таки, в багатьох випадках він не дуже уважно ставиться до стилю та акуратності в одязі. Це може бути щось яскраве, це може бути комбінація навіть різних стилів. А в якийсь день сангвінік просто захоче вийти в спортивному одязі на вулицю і навіть на зустріч з друзями. Це така досить різнобарвна пташка. Якщо ж ви вирішили зайти до сангвініка в гості, або до нього на роботу, то ви можете помітити, що оздоблення кабінету або робочого місця свідчить про деяку легкість думок та вчинків господаря. І навіть вдома це може бути щось таке ненав'язливе, щось таке інколи хаотичне, можливо, навіть творче. Простіше кажучи, належного порядку частенько не вистачає. Ще один момент, який ви можете помітити, що певні несподівані та незрозумілі речі та предмети можуть розташовуватися у найнесподіваніших місцях. Ну, наприклад, вазон в ванній кімнаті або книжна полиця в туалеті. Хоча, якщо у вас таке є, то, можливо, для вас це не здається чимось незвичайним. Якщо сангвінік захоче знайти якісь потрібні йому документи, то йому прийдеться добре пошукати, щоб ними скористатися, адже з цим теж буде проблема, тому що документи можуть знаходитися в досить таки незвичних місцях. Отож, розмовляти з сангвініком вам буде легко. Якщо ви побачите, що вам весело, легко, цікаво, задумайтесь, можливо, перед вами сангвінік. Він дійсно сам величезний майстер встановлення контактів. І він, на відміну від холерика, буде підлаштовуватися під вас. Якщо ваша задача налагодити контакт зі сангвініком, то ваше завдання підтримувати цю бесіду та спрямовувати її в ділове русло, туди, куди вам треба. Адже сангвінік часто, легко та густо буде погоджуватися з вами. Але інколи ось така хаотична розмова і такі хаотичні зв'язки зі сангвініком можуть навіть завадити ваші якісь ділові домовленості. Тому його слід часто повертати в ділове русло. Частенько нагадуйте йому про роботу, про діловий етикет, про якісь певні обмеження, про дедлайни і так далі, про те, про що ви маєте з ним домовитися. Адже сангвінік, що є його мінусом, це досить така людина необов'язкова і легко забуває про ці обіцянки. Тому нагадуйте частенько. А ще краще про досягнуту згоду нагадати письмово. Або смс-ками там чи в соцмережах, щоб було підтвердження того, про що ви домовилися. А в ідеалі за результатами розмови надішліть сангвініку резюме, так би мовити, про досягнуті вами домовленості. Такий собі підсумок. Отож, що ми маємо? Ми зустрінемось такого-то числа, ми зробимо те-то, те-то, і у нас кінцева дата реалізації нашого проєкту буде тоді-то, тоді-то. Окей? Окей. Якщо ж це побутові стосунки, так само пропишіть максимально Що ви бажаєте отримати від сангвініка або про що ви маєте з ним домовитися. Кілька разів нагадайте, а потім знову ж таки підсумуйте, про що ж ви насправді домовилися. До речі, хто займається продажами і впізнав в своєму потенційному клієнті сангвініка, то при продажі товару або послуги сангвініку акцентуйте увагу на тому, що вже досить багато гідних людей скористалися цим. Особливо досить цінно для нього буде, якщо в цьому переліку є ваші спільні знайомі або якісь авторитетні люди. Друзі, кому цікаво продовження, адже ми ще маємо поговорити про меланхоліка і про флегматика, тож слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на канал, хто ще не встиг. І наступного разу я розкажу про таких меланхоліків, які вони, як вони одягаються, як вони розмовляють, які в них плюси є, які мінуси. Отож, якщо цікаво, чекайте наступне відео. А з вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. Бережіть себе і посміхайтеся зраночку. До зустрічі!